Підняти цю тему, що людина зараз сьогодні, особливо в часі війни, ми всі відчуваємо якийсь неспокій, тривогу, і воно, знаєте, ті думки крутяться в голові, ти переживаєш і починаєш їх накопичувати, накопичувати, і воно потім доходить до дуже серйозних психічних порушень, що людина відчуває неспокій, вона не може спати, вона не може їсти і так далі. І як боротися з тими думками, поганими думками? Або людина боїться, щоб її щось не виробили, аби вона не стала одержима злим духом, бо вона боїться, щоб десь не переступити якусь воду, хтось переляв на смерть, чи там ще щось інше. Такі речі є, і люди цього бояться, розумієте. І як мені саме головне, як з тим боротися. Бо не закладеш розум свій кожному в голову, так? Але поділитися думками треба. І коли нас тривожать оці серйозні думки, особливо війна, ракети, ми боїмося, тривоги, значить не можу спати, руки трясуться, не знаю, що робити. По-перше, зробіть собі, якщо це стосується реально чисто от, тривог, ракетних ударів, ви боїтеся, щоб не попасти під ракету. Кажу вам, <clears throat> найперше, сплануйте собі, що ви маєте робити, якщо тривога. Куди ви маєте йти, що маєте з собою брати і як зачасто маєте йти. Потім два рази підете і вже будете знати дуже добре, куди треба ходити. В голові треба збудувати собі схему. Бо коли тривога або навіть десь вибух поруч чи ще щось, людина губиться. Чому? Бо вона не продумувала, що далі робити. Я вам ще скажу більше. Є родини, які моляться, щоб дуже хочуть мати дитину. Знаєте? Але вони далі, як народження дитини, не думали, не розглядали цю ситуацію. І коли дитина ще навіть не народилася, вона тільки завагітніла, і часом це маму дуже лякає. Бо вона задумалася, що далі, і вже тоді їй страшно. Тому що ви нічого не лякалися, продумуйте собі схеми наперед. Добре вона чи не здала, неважно. Продумайте наперед, що має бути. Найбільшим бар'єром в нашому житті це є дуже переживання, що подумають про мене люди.
Як я маю одітися, як я маю виглядати, як я маю поводитися. Часом от той страх своєї неадекватної поведінки, що якщо я в часі тривоги чи ще щось буду суєтитися або ще щось, то я так переживаю, що про мене подумають люди, ну, підсвідомо, не напряму, що я боюся перед людьми виглядати таким розгубленим, ще там щось. І це є великим, серйозним психологічним бар'єром для того, щоб ви самі себе спаралізували. Тобто є дуже багато аспектів, які ми самі собі вибудовуємо. Усі наші фобії, усі наші страхи, усі наші тривоги, вони, як би це дивно не виглядало, походять не з зовнішнього світу, а із середини із нас. Ми надто чуттєво реагуємо на зовнішній світ. Чи це означає, що на нього не треба реагувати? Ні, це не означає. Означає, що на нього треба реагувати. Але, крім того, що ви реагуєте на щось погане, ви мусите собі вибрати щось і файне. Аби у вас був баланс в душі. Людина, яка є перекошена в одну сторону, вона є ненормальна. Якщо вона думає тільки про зле, вона ненормальна. Ви скажете, а про добре? Якщо вона думає тільки про добре і абсолютно не зважає на всякі небезпеки, це ще гірше. Бо коли ми підходимо до свого життя з чітким розумінням, де є небезпека, де її немає, враховуючи ситуацію небезпеки, вона рятує нам життя. Надмірна надія, що все буде добре, не дуже добре є. Треба переживати і за те, що є ситуація навколо нас, то, що є негативна, але мусить бути і позитивна. Ніколи не наповняйте себе одним і тим самим. Іменно через це є серйозні проблеми. Якщо вже людина зайшла в цю ситуацію, з неї тяжко вийти. Це не просто все, не думай про слонів. Лише я вам скажу, що не думайте про слонів, ви будете думати ні про що, тільки про слонів. Так наша психіка побудована. Як з того вийти? Зробіть прогулянку собі. Самий чи сама. Просто прогуляйтеся. Якщо є можливість з кимось, наприклад, з дитиною, або своїм чоловіком, або своїм другом, або своїм братом, або сестрою, прогуляйтеся.
Прогуляйтеся, пройдіться парком і подивіться, що там гарного в тому парку. Не шукайте, що там хто паркан поламав, хто там сміття кинув, а подивіться, постарайтеся знайти щось гарного, переключитися. Ще один варіант. Почитайте книжку. Любу художню книжку, не технічну, художню книжку. Щоб автор свою ідею вам у голову запихав, щоб ви всі переключили на ідею автора, а не на свою. З свої ідеї треба вийти. Ну і ясне діло, можна подивитися якесь кіно, якусь драму, якийсь детектив, щоб зайняти мозок, щоб він думав от тою другою ідею другого сюжету, а не своєї голови, щоб переключитися. Бо так інакше недалеко до шизофренії. Тому от така от порада щодо тривожних думок. Це пише там наша одна онлайн-парафіянка. Вона дуже сильно, сильно є, її сильно все тривожить, вона всього боїться. І тому я про це хотів з вами поділитися, бо я думаю, що не одна, одна єдина. Є дуже багато людей, які мають проблеми і нікому не кажуть. Я справлюсь, я сильний, я то. Кажу вам, що якщо закритися сам у собі, нічого доброго там нема. Зустріньтеся з друзями, з колегами, скажи, слухай, так не раз мені страшно, слухай. Най вам буде трохи незручно, най вам буде трохи встидно. Але ви то скажіть, витисніть то із середини. Страх, який вміє затаєний, це та як інфекція, яка сидить в середині. Коли ти про нього говориш, ти його витягуєш наверх. Ти даєш йому можливість вийти. І це не обов'язково, щоб коло тебе був психолог. Це може бути хто-небудь. Дитина може бути. Але говоріть до дитини не так, як ви вмієте у формі такого, знаєте, такого придуркуватого жартування. Знаєш. Хто це такий файний? Я теж так люблю казати, знаєте, але говоріть серйозно, по-дорослому до дітей. Якщо хочете, щоб ваші діти були дорослі, говоріть до дітей по-дорослому. Це ваші найкращі психологи, це ті, кому ви найбільше можете доручити, довіритися. Але не розказуйте дитині тих речей, які можете сказати тільки на сповіді або психологу. Зламаєте дитині психіку. Так. <clears throat> Дитина – це об'єкт, якщо так можна сказати, яким ви можете ділитися все, що найкраще ви назбирали у своєму житті за цей день прожитий. Дитині треба показувати красоту, бо погана дитина сама знаходить. Показуйте дитині красоту і розказуйте, що це є добре, це є гарно. І самі себе наповняйте балансом.
Отака вам буде порада щодо лікування. Від ситуації стресу і поганих думок. Так, тут цитата Святого Письма. Так. Христос Воскресе. Отче Василю, скажіть, будь ласка, такий припис. Раб Божий, чому говоримо раб? Питає подруга, і самі цікаво. По факту, ми ж не раби Бога. А чи можна було би зробити припис, чи можна було би зробити припис грішники? Ну, можна грішники, але я вам скажу, що раб звучить більше гордо, як грішник. Я поясню. Я вже це розказував, але <clears throat> у часи рабовласництва, якщо почитаєте історію, то ви розумієте, якщо раба зловили на якомусь правопорушенні, на якомусь злочині, його не могли покарати ні судом, нічим. Його віддавали власникові. Покарати його міг тільки власник. Більше ніхто. І якщо це був раб якогось купця, ну, понятно, хто його там обідав, то ти обідав якби того купця. Але якщо це був раб імператора, по-перше, він був одітий, навіть краще багато, як всі там інші, він виглядав дуже пристойно. Ну, у нього на шиї було таке кольцо, і всі знали, що це раб імператора. То до нього зверталися на ви через перепрошую. Бо якщо би хтось його обідав, того раба, то ліпше би йому було не народитися, бо тому що ти напряму якби обідав імператора. І тому його ніхто не міг покарати, його ніхто не міг наказати, його ніхто не міг обідати. Бо це був раб імператора. І коли ми говоримо «я раб Божий», то це з тої позиції, що тільки Бог може мене карати, більше ніхто. І хто ображає мене, ображає Бога. І так кожен із вас. Рабства зараз нема, але ми говоримо про принцип, чий ти? Я Божий. Я Божий. І тому поняття раб з тої позиції, що мене ніхто не може карати, тільки Бог. Рівно ж так само, як йшов по базарі, представляєте собі раб імператора, вибирати щось там для імператора. Та всі там бігли, не знали, прошу дуже, пропонували і так далі. І ще зверніть увагу, що він ніколи нічого для імператора не брав безплатно, а завжди давав саме найвищу ціну. Сам раб. У нас щось наоборот. Знаєш. Я прошу, прошу, візьміть, та не треба платити, та то від мене, то дякую.
Ми перевернули все догори ногами. І тому в церкві, в католицькій церкві звертаються діти Божі, так? Але коли я йду сповідатися, я кажу раб Божий, так? І коли хрестить, хрещається раб Божий. Не в тому понятті, що ти принижений, що ти раб, що ти не маєш своїх прав. Кожний раб мав свої свободи. Йому імператор сказав, ти можеш робити то, то і то, і то. І він мав часом такі свободи, що ніхто собі таких свобод не міг мати, навіть із тих, що були при дворі імператора. І покарати його ніхто не міг. Розумієте? От в тому поняття йдеться раб Божий. А чому не грішник? Бо грішник, ми всі грішні. Ну, то для чого мене ідентифікувати, що всі ми грішні? Давайте будемо звертатися людину, де ми всі люди. Тому, щоб звертатися конкретно, треба звертатися отець Василь, о, пане Романе, пане Степане, о, я знаю, до кого це йдеться. А якщо є два Степани, то я вже уточнюю, прізвище кажу, так? Так же само ми, коли ми стоїмо перед Богом, ми себе називаємо «Я раб Божий». І священники носять отут на шию таку біленьку штучку, як символ того кольця, що він раб Божий, напоминання, що не треба мене ображати, бо хто ображає раба Божого, буде мати справу з Богом. От, а ми всі християни, ми теж себе до Бога позиціонуємо, що ми раби Божі. Тобто, зрозуміли, так? Не з позиції, що якесь приниження, а навпаки. Навпаки. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, скажіть, будь ласка, чи можна записувати дитину за здоров'я, коли дитина не хрещена? Ні. Ну, в принципі, як ні? Ну, ми молимося за християн, але ми молимося за тих людей, які хочуть стати християнами, правда? Є молитва там, наприклад, єктенія оглашених. Оглашені – це ті, що готуються стати християнами. Писати можна, але не окремо, розумієте? Не окремо там за дитину, яка не хрещена, не треба писати. Так само, як, наприклад, я не раз пишуть мені тут і імена такі, ну, якісь там, забув, як він се називає там.
Ізраїль чи як? Ну, коротше, такі ісламські імена, значить, може вони християни, я не знаю, але мені, в принципі, все рівно, бо вони написані, якби ми за всіх молимося, так? І тому можна писати, але не окремо. Не окремо. Писати можна, якщо не охрещена дитина. Якщо дитина мала, і ще ми, батьки є християни, і вони готуються її хрестити, ну то сміло можете її писати. Так. Дякую всім за запитання. Що я хотів ще сказати вам одну таку важну річ. Фільтруйте свою інформацію, ту, що ви читаєте. Йде війна не тільки там на передовій, війна йде в інформаційному просторі. І зараз ви собі не представляєте, скільки коштів виділено на інформаційну війну, скільки наш ворог виділяє ресурсів, залучає людей просто в страшній силі. А так як люди дуже схильні до негативу, вони іменно на це і б'ють. Дніпро будуть здавати, Київ будуть бомбити, Харків скоро захватять, оточать, купують і там ще там щось. Боєприпасів привезли, але воювати вже нема кому. І таких речей ціла купа. І мені таке теж кажуть, розумієте? І отче, ви знаєте, а ви чули? Боже мій. Ще бракує, щоб я був переносчиком, розумієте, дезінформації. З другої сторони, навіть якщо десь якась інформація є правдива, та? Десь є інформація якась є правдива. Бо дивіться, привезли боєприпаси, значить, все вони вистрілили, все більше нема. Але вони, ми знаємо, що вони точно їдуть, що вони вже от-от будуть. Тобто нема проблем. А хлопці ж не знають всіх цих нюансів. Все, нема чим стріляти, все, останній снаряд бабахнули, чи то передостанній бабахнули, один стоїть, тримаємо на всякий пожар. Та всяке є, та то війна. Проблема в тому, ну, може навіть не проблема, що ми зараз, це є війна онлайн. Онлайн! Розумієте? Хлопці перед атакою написали повідомлення, і вже половина його колегів вже знають, що він не буде на зв'язку, бо пішли в атаку. Це війна онлайн. Такої війни не було відколи світ. Розумієте? Ракета прилетіла, і пів Дніпра вже ніхто ніде не пише. Пів Дніпра вже знає, де впало, куди прилетіло, той тому подзвонив, той тому сказав. Вже, слава Богу, не викладають і правильно робите, не треба ворога інформувати.
Це йде інформаційна війна, і дуже багато вкидають дезінформації. Всякої, дурнуватої, дуже дурнуватої. Беріть простий приклад. Три сита. Інформацію просівайте. Через три сита Сенеки. Перше, чи це правда? Друге, чи воно мені корисне? І третє, чи воно принесе мені радість. Мені вчора так говорили, кажуть, та то, в принципі, взагалі нема про що казати. Є! Та чого нема про що? Скажи жінці, що ти її любиш. І правда, і корисне для неї, і радість принесе. Скажи дитині, що вона сьогодні по-особливому чудесна. Є що говорити, говоріть. Вчіться говорити і фільтрувати себе, щоб на ваших устах було мінімум негативу, щоб ви були позитивні. І себе перемінити, і цю профільтруємо оцю негативну інформацію в суспільстві. Бо дуже багато негативної інформації. Мій друг з передової мені сказав, розумієте, б'ється мені в груди, розказує. Байки, розумієш. Бачите, хлопці почули і зразу мені пишуть. З передової. Та, то, що тут хлопці пишуть, то мені, то не всім. Та. Так що ситуація є всяка, розумієте? Ясне діло, що є всяка ситуація. Привезли боєприпаси, розумієш, наприклад, до артилерії. Ну і що, ти з пушки будеш самоліт збивати, чи що? Для того треба ПВО. Бо війна, вона масштабна, і кругом є купа всяких ситуацій, розумієте? Там є хлопці, там нема кому замінити, бо тому що усі, розумієте, нарешті згадали в часі війни, що вони мають конституційні права. А я хочу поїхати, а що це мене обмежують, а я то, а я такий, цей во, градці демократії. Війна на дворі, діти мої. Війна. А як коли війна, певні конституційні наші права обмежуються.
І це має бути понятно для всіх. А якщо би це люди розуміли, що йде війна, що треба захищати свою батьківщину, це є обов'язок. Крім прав, ми ще маємо якісь обов'язки перед державою. Вона нас захищає, вона нам дає можливість жити, дає можливість нам вчитися, і це все фінансується державою. Ясне діло, що ми, як громадяни, повинні за неї самі і дбати. Значить, її захищати. Оце, ті повтікали, ті десь ховаються, розумієш, а ті прямо з воєнкоматів тікають. Бо я знаю, я співпрацюю з індустріальним воєнкоматом, дівчата розказують ці історії, розумієте? Тому от вчимося жити і бути людьми. А мужчини повинні бути мужчинами, знаєте, не тільки коли за столом показати, скільки він може випити, а в життю, по-справжньому. Я не кажу, що всі мають воювати. Як сказав президент, хто може воювати, воює, хто може допомагати, допомагає. Рукави закотили і все. Страх свій трошки в корібочку закрили і пішли. Прийти на воєнкомати, стати на облік, розумієте. Все нормально. Якщо є якась спеціальність конкретна, так і скажіть. Я не думаю, що це не буде враховано. По-людськи треба до всього підходити. Самі рознервували ТЦКшників, називають їх такими словами. От я говорив з одним із тими, ну, хлопці, які в похоронній команді, ми постійно їдемо на похорон, та? І ми з цими людьми спілкуємося. Він каже, ви розумієте, я розношу ці повістки. Причому я? Мені дали, я несу. Його таким обзивають всякими словами. Маму проклинають, аби тобі мама вмерла, аби тобі там то, аби тобі там все. І таке всяке наговорив. Він каже, слухай, я не піду більше, не хочу. Самі себе настроїли проти того, розумієте. Зробили із ТЦКшників ворогів номер один. І ще й знаєш, йди там воювати, а ти чого тут сидиш, що ти не воюєш? У воєнкоматах майже всі ті, які відвоювали і комісовані. Ті, які вже той ранений, той не ходити, той на похороні нема кому труну внести, бо тому що того спина, того нога, розумієш, самі поранені. Не можна так відноситися зневажливо, бо кажу вам, в воєнкоматах, майже у всіх воєнкоматах, в основному всі, хто комісовані. Або не комісовані, поранені, або ще якісь і так далі.
Так що думаємо про це. І, отче Василю, скажіть про самогубців, не хоронять зі всіма померлими на цвинтарі. Чому? Бо тому що самогубство – це є великий гріх. Є вбивство умисне, а це ще гірше, як умисне вбивство, бо тому що ти вбиваєш самого себе. Це бунт проти Бога. Бог дає життя, а ти себе вбиваєш. Це не обов'язково там вішатися чи стрілятися з автомата. Навіть якщо нищити своє здоров'я неправильним харчуванням або робити собі шкоду в здоров'ю, це ти грішиш проти п'ятої заповіді. А самогубство це є, людина відказалася від Бога, вона, як би сказати, плюнула Богові межи очі, і тому це бунт проти Бога. І тому їх ховають без хреста і за межами цвинтаря. І священик не йде на похорон. Тобто без всяких почотів і так далі.